Планета кіно це ЩОСЬ! Коля Йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий. Українська футбольна збірна за тиждень вперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції, Париж. Бондаренко мінус, брашко мінус, Желізко – мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що... Кого прийдеться з пацанів, так. Да. А ти коли-небудь дивишся Олімпіаду? Та ні, так щоб повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, то тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там вирішально пенальті забив. Ой, тривога, да, ракетка, так, пацани, причому. Так, да, Сіренький. Готов машину, собираємо, блін, пацани, будемо на позиції дивитися, що зробиш. Після голу всі 10 футболістів, які є на полі, воротаря не трогають, хай стоїть на місці, підбігають до лавочки, беруть іграшки і показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки. Вирвали таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії. Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки грати. Ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняло а чого ми такі надбалі, маться бий, забиче фа! Петрович розриває бровку просто да. там. Ще Привіт-привіт, братики. Привіт, привіт, братик. Як ти? — Так. — приривати, можуть треба да. там ну, тушити. Алло, вибило щось?